Пастир мій Господь, ти втішаєш мене. Пастир мій Господь,
Слава тобі, Ісус!
ти втішаєш мене.
Дякую тобі, Боже. Справді, Твоя утіха сьогодні нам дуже сильно потрібна. Зважаючи на ті обставини, на той важкий шлях, яким сьогодні проходить наш народ, Україна, і в тому числі і церква Твоя. Нам дуже сильно потрібна Твоя утіха, Господи. Ти наш пастир добрий, який водиш нас до тихих вод і до злачних пажитей. І Ти утішаєш і укріпляєш душі наші. І справді, Боже, в цей час так потрібна Твоя утіха від Твого Святого Духа, коли плач і сльози, коли на голови падають ракети і шахеди, коли руйнуються міста, коли з-під завалами дістають людей і діточок. Господи, хто утішить цей народ? Хто його рани залікує? В кому знаходити надію і поміч, і силу тільки в Тобі? І сьогодні моя молитва за Україну, а саме, Господи, Дух Святий, щоб Ти дав утіху. Велику утіху послав тим, хто страждає, хто постраждав від цих обстрілів. Даруй Твою утіху і даруй силу Твою піднятися і йти далі Божим людям, яких руки сьогодні опустилися. Боже, я дякую, що Ти живеш в нас, що Ти з нами поруч, не забуваєш і не залишаєш. Дякую Тобі, Господь. Укріпи нас. Хай радість прийде, надприродна радість і мир Твій Божий. Хай приходить, тому що коли жити постійно в такому стані стресу, то як довго наша душа і плоть зможе це витримати? Тому, Боже, утішай сьогодні тою утіхою, яку Ти маєш для кожного. Дорогоцінний Святий Дух, Бог утішитель. Утіш в наших скорботах, утіш в наших трагедіях, які сьогодні прийшли на наше, на наш край, на нашу землю. Будь утішителем і силою нашою во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу! Дякую, дякую, Тая, дякую всім вам.
Підемо трішки сьогодні ще в слово. Знаєте, завжди важливо розуміти, сьогодні Тая сказала перед служінням такі слова, що мудра людина знає час і знає місце. Дуже важливо знати, розуміти час, в який ми живемо. Це дуже важливо. І взагалі, особливо, що стосується церкви Ісуса Христа. Ви знаєте, якщо коротко казати, то ми живемо в час підготовки церкви Ісуса Христа до з'єднання з Господом, до Вознесіння. Те, що написано в книзі Откровення, апостол Іван говорить: «І бачив я жінку, наречену Агнця, яка приготовила себе». Тобто вона себе приготувала, тобто був певний період. Ви знаєте, коли, ну, релігійним людям це не можна слухати, звичайно. Але коли жінка хоче бути красивою, так, десь виходить особливо на якесь свято, торжество, або просто в неділю. Будь-яка жінка, вона хоче виглядати красивою, і вона себе приготовляє перед зеркалом. І іноді для жінок потрібно багато часу для цього. Правда? Я знаю, що деяким треба мінімум година, щоб себе приготувати, щоб вийти з будинку, з квартири, з дому. Дві, да? Навіть дві години. Ми пам'ятаємо історію з книгою, а, з біблійною історією про Єсфір, Естер по-українськи. Ми пам'ятаємо, перед тим, як вона явилася перед лице царя, скільки часу потрібно було їм? Готували їх? Хто пам'ятає? А це пророчий прообраз невісти церкви Ісуса Христа. Написано, рік їх готували. Півроку потрібно було там одними маслами і ароматними травами натирати їх. І ще слідуючі півроку іншими травами і різними там мазями, щоб вони виглядали красиво і були гідні предстати перед царем. Ви знаєте, все це пророчі образи для нас. Тобто, про що я кажу? Що насправді для того, щоб невіста церкви Ісуса Христа піднялася на хмари назустріч Христу, потрібно їй певний час, період, щоб підготовитися. Правда? І от ми зараз якраз увійшли в цей період підготовки церкви Ісуса Христа до Вознесіння. Скільки він буде тривати, я не можу вам сказати. Хтось каже два роки, хтось каже три, хтось каже п'ять. Одні кажуть, ми вже ввійшли а, в сезон великої скорботи, інші кажуть, що ні. Я не буду ні, ні, не займати будь-яку інш, будь-яку сторону із цих сторін. Я не знаю точно. І для мене не так важливо роки. Для мене важливо внутрішній стан. Оце важливіше. Правда? Ви знаєте, що церква Ісуса Христа наречена для того, щоб бути піднесеною до Господа, вона має мати певний статус і положення, яке дозволить їй на рівні об'єднатися з Го-, або бути по-, схожим на Господа. Ви знаєте, є такий простий закон притяжіння. Хто знає про такий закон притяжіння? Подібне притягується подібним. Ви це знали? От ви подивіться, візьміть будь-якого, ну, будь-якого алкогольно залежного чоловіка, завезіть в інше місто, з Рівного завезіть його в Київ, він буквально за декілька годин по приїзді в Київ, він знайде собі такого самого. Ви знаєте, що наркоман знайде наркомана в будь-якому кінці світу, він його знайде, навіть якщо його в іншу країну закинути, навіть якщо він не буде знати там англійської чи німецької мови, і закинь наркомана з України в Німеччину чи в Англію, він там за день, за два, не знаючи мови, знайде подібного до себе наркомана все одно, тому що є закон притяжіння. Подібне притягується подібним. І ви знаєте, цей закон можна примінити по відношенню Христа і церкви. Церква не може бути вознесена, якщо вона не буде точним відображенням Ісуса Христа. Подібне притягується подібним. І тому ми маємо усвідомлювати, наскільки, які високі стандарти для церкви Бог поставив, постановив. І тому за рік, за два це не відбудеться, це має відбутися за певний період часу. І тому, коли мені кажуть сьогодні, що ось уже зараз все, треба вже возноситись. Куди возноситись? З ким возноситись? Ви подивіться на себе. Я кажу, я, навер-, мабуть, я чесно скажу, якби тако я сказав, чи я готовий сьогодні вознестися, я би сказав чесно, я не готовий. От просто не готовий при всьому при тому. Тому треба бути чесними. Ви знаєте, що цей період підготовки невісти Ісуса Христа, він дуже непростий, тому що Бог для того, щоб підготовити невісту Ісуса Христа, Він провадить її через певні важкі обставини, через вогонь. Ви пам'ятаєте історію? Апостол Павло каже, пише такі слова в одному із своїх послань. Він каже, що кожен слідкуй за тим, на чому ти або з чого ти будуєш. Пам'ятаєте ці слова? Золота, срібла, сіна, соломи, дерева. Вогонь випробує все. І вогонь покаже, на чому ти будував і з чого ти будував. І чиє будівництво встоїть, той отримає нагороду. А чиє не встоїть, то він втратить все, але сам спасеться начебто із огня. Як із огня, як головешка із вогню. Ось так правильно.
Тобто, дивіться, апостол Павло чітко говорить, що для випробування, для Бог все одно все випробує. Іншими словами, перед тим, як церква буде вознесена на зустріч з Господом, вона пройде через випробування вогнем Божим. Це вогонь святості, це вогонь стандартів Божого Царства. І цей вогонь для нас, для церкви Ісуса Христа, він як вогонь очищаючий, він нас має очистити і приготувати. І написано, Біблія говорить, що варто початися суду, або потрібно початися суду із кого? З Дома Божого. Тобто суд почнеться з Дома Божого. Бог випробує спочатку своїх вогнем. Знаєте, як Седрах, Місах і Авденаго, це також певні пророчі прообрази синів Божих і невісти Ісуса Христа. Вогонь випробує. Для нас, церкви, цей вогонь, він випробування, він для очищення. Тоді як для решти людей цього світу, які не приймають Ісуса Христа, які топчуть ногами свою благодать Божу, цей вогонь буде на осуд і на знищення. І ми знаємо, коли ми дивимося про ці всі кари в книзі Откровення, про ці суди, про ці, знаєте, як там написано, книги, а ні, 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 сурми, сурми, там перша сурма, друга, третя, четверта сурма і так далі. То написано, що коли прозвучить одна із цих сурм, то четверта частина населення землі буде вбита, знищена. Уявляєте, якщо сьогодні взяти вісім мільярдів населення, то чверть, двадцять п'ять відсотків, це майже півтора мільярда до двох мільярдів населення землі. Уявляєте, які біди, катастрофи, ми ще таких не бачили взагалі, земля не бачила, щоб за короткий проміжок часу загинуло до двох мільярдів людей. Ми кажемо, дві були світові війни, Перша світова війна, Друга світова війна. Там в одній загинуло близько тридцяти мільйонів, я не пам'ятаю точно, поправте мене, якщо в коментарях, якщо хто, ну, точну статистику. В Друга світова близько шістдесят мільйонів. Тобто візьміть від дві тисячі чотирнадцятого року до сорок п'ятого року, там декілька десятків років пройшло, і загинуло там близько дев'яноста мільйонів людей у двох світових війнах. Так от, за короткий проміжок, про що нам говорить Біблія, загине чверть населення, тобто це мільярди людей. Жах, це на скільки разів більше. І тому для церкви це час випробування, це час освячення, це час пройти через вогонь і зберегти те, то, на чому ти будував. Ви знаєте, цей вогонь почався з України. Цей вогонь почався з України. І далі він перекинувся на Ізраїль, тому що Бог також має свою справу ще з Ізраїлем. І далі цей вогонь буде перекидатися в тій чи іншій мірі по всіх, по багатьох країнах світу. І це не будуть не лише війни, це будуть катаклізми, це будуть природні жахливі явища, це буде багато чого такого, що б ми не хотіли, щоб прийшло на землю, але це прийде.
І кожен народ, кожна церква в кожному народі буде випробувана так само. Божий народ по всьому лицю землі буде випробуваний. Ви знаєте, що цікаво, що мені часто пишуть, особливо в коментарях пишуть такі слова, що ой, вам, українцям, вам треба каятись. Я за війну з таких коментарів і таких порад стільки наслухався. Вам треба каятись, вам за то треба каятись, вам і за то треба каятись. Встають, той встає, говорить, треба каятись, той встає, говорить, треба каятись. Вам треба за антисемітизм каятись, вам треба за аборти каятись, вам треба за землю свою каятись. І знаєте, що більше, більш, що саме цікаво, більша частина людей, які це пишуть, пишуть за кордоном. Головне, що багато з цих людей пишуть ті, які, як кажуть, накивали п'ятами, як почалася війна з України. Сидять сьогодні там в безпечній Польщі, Німеччині, Америці. І от пишуть такі коментарі, радять, що нам треба робити. Нам треба каятись. Ви знаєте, в мене таке бажання просто запросити всіх, хто з України виїхав і хто робить такі поради. А давайте приїдьте назад в Україну зараз. І ми всі разом станемо разом з вами і будемо каятися в постах і в молитвах. Всі разом. Тільки ви поверніться сюди, на цю землю, під ракети, під шахеди. І поверніться. За все будемо, за все, що скажете, будемо каятися. І за аборти, і за, і за землю, і за пред, гріхи предків, і за антисемітизм, і за все. Я, якщо чесно, вже не знаю, за що каятись. От просто я вже перекаявся у всьому, тільки-тільки міг перекаявся. От чесно, скоро буду вже каятися, що я колись е, сусідського собаку прокляв. Мене він чуть не вкусив, я й просто з пересердя сказав, щоб ти здох. Так не можна робити, так ніколи не робіть. Але й за це каюся вже, знаєте, вже покаявся й за це. От чесно. Не знаю вже, за що більше каятись. Але знаєте, що я згадав історію про Іова? От просто мені на серце Бог показав історію Іова. Коли він страждав, важко страждав, втратив практично все, абсолютно все. Я говорив про це в минулу неділю. Прийшли його друзі утішати. Тобто нема нічого нового під небесами. Історія повторюється. Прийшли троє друзів до Іова і почали його втішати.
І от знаєте, точно само так само втішали, як сьогодні багато християн по всьому землі втішають Україну і українців. Тобі треба покаятися у тому, у тому. Прочитайте книгу Іова, хто не читав, уважно. І вони просто сиділи і по черзі тикали Іову, за що йому потрібно каятися, що він зло робив, що він п'яте робив, десяте робив, що він пришельця притісняв, що він вдову грабував, що він наживав нечесно своє багатство. За все, за корупцію, за все, за все, за все пригадали йому. А він, бідолашний, страдає, він вже в серці перекаявся за все, що тільки міг. Вже давно перекаявся за все, але далі страждає. Знаєте, коли, коли настав момент, то Бог сказав: мій гнів горить на троє, трьох твоїх друзів. Коли Бог відкрився Іову вже більше, ніж Іов знав Бога особисто, коли Господь відкрився йому, почав, пам'ятаєте, починаючи там з тридцять восьмого розділу, тридцять дев'ятий, сороковий розділ, коли Бог почав промовляти до Іова, почав відкривати йому свої, свій величний задум божественного творіння, коли він почав багато йому чого відкривати і показувати, говорити. Коли Іов зрозумів, що він не правий перед Богом, він розкаявся, сказав: я покладаю перст на свої уста більше, ніж слово, ніж скажу в адрес, щоб Богу докорити. Бо він постійно докоряв Богу, він змагався з Богом. Але після, коли, після цього всього Бог каже, що я вас не прийму, я прийму лише лице Іова. І просіть, щоб він за вас помолився, бо мій гнів сильно горить на вас. Мій гнів сильно горить на вас. І потім написано, що Господь відновив все, що Іов втратив, і в два рази примножив. Ви знаєте, ця історія, я не скажу, що Україна сама свята. Ні. Но в той же час я не скажу, що Україна сама грішна. Я не думаю, що Україна сама грішніша з усіх народів, що так сьогодні страждає. І хто тобі сказав, що сьогодні Україна страждає саме за беззаконня, які Бог вирішив згадати уже споконвічні гріхи українського народу? І от вирішив одномоментно просто на, получай, як кажуть фашист, гранату. Я вважаю, що зараз просто Україна проходить через свій вогонь очищення.
Вона проходить через свій вогонь очищення. Як церква України, так і народ України в цілому. І коли вона пройде через цей вогонь, через це очищення, цей вогонь піде далі по народах і племенах. І тримайся мені, тримайтеся інші. Тому що не факт, як цей вогонь ти витримаєш. І як ти відреагуєш на цей вогонь, і що буде в твоїй землі, що буде в твоєму народові. Пам'ятаєте слова Христа? Він каже, ви що думаєте, що ті люди, яких Пілат змішав з жертвами їхніми, вони були грішніші за всіх решту? Ні. Якщо не покаєтеся, то всі так загинете. І ось сьогодні Україну Бог просто бере як приклад і показує всьому світу, в першу чергу християнам всього світу, схаменіться й покайтеся, якщо не розкаєтеся. Ви будете страждати гірше, ніж Україна і народ України. Або так само будете страждати. Ось що Бог хоче сьогодні сказати вам, Америка, Європа, Росія і всім остальним. Розкайтеся за зло, за гріхи, за беззаконня, поки не пізно. Бо коли цей вогонь прийде на ваші землі, на ваші країни, на ваші церкви, повірте, там буде щось таке, що ми будемо диву даватися великому. А для нас, українців, що я можу сказати? Так нам треба каятись. Дух Святий щось відкриває, показує. Так, амінь, треба каятись. Ви знаєте, треба каятись в тому, що показує Господь. Молитва має бути сьогодні така: Господи, я так молюся. Очисти мене, освяти мене, подивися, чи на небезпечному шляху я стою, і настав мене на шлях вічний. Я молюся, Господи, я не знаю себе, я не знаю, що в мені такого, що тобі не до вподоби, ти знаєш. Виправ це, випали це. В чому треба покаятися, відкрий, покажи, облічи строго. Якщо це мені буде боліти, хай болить, але я хочу бути чистим перед тобою. Отак сьогодні має молитися церква України і церква всього світу, дивлячись на Україну. Амен. Тому що гнів і Божий горить на всіх людей. Бо немає людини, яка б не згрішила, немає нації святої. Але якщо ти тикаєш в очі на Україну і кажеш, це тобі за твої беззаконня і гріхи, то знаєш, з тобою відбувається, як з тими друзями Іова.
Ти до гніву Божого додаєш ще більше гніву. Чому? Тому що як Бог гнівався на тих трьох друзів, так Бог буде до того гніву, який горить на вас, ще примножить гнів свій за Україну, яку ви клюєте, довбете і дорікаєте. Що тут нема покаяння, що тут одне зло, що тут одне беззаконня, п'яте, десяте, перечисляєте гріхи України. Україна є початок, приклад того, що потрібно зараз всім християнам і всьому народу робити. Покаяння перед Господом, шукати Бога і дозволити цьому Божому огню очищати нас всередині. Слава Господу! Дякую, друзі. Коротке таке слово просто. Да. Давайте ми ще помолимося в кінці.